Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Всім доброго вечора. Нехай Господь Бог, Він рясно вас благословить. Ми будемо молитися до нашого Ісуса Христа, будемо просити Його присутності всередині нас, будемо просити Його силу, будемо просити Духа Святого, щоб Він зійшов на нас і нас укріпив, нас наповнив. Тому що ви повинні розуміти одну річ, як написано в Біблії, Євангелії від Івана, 15 розділ, 5 вірш, написано так: «Бо без мене нічого чинити не можете ви». Тобто без Ісуса ми нічого не можемо, духовно кажучи, по відношенню до нашої душі, по відношенню до нашого спасіння, без Ісуса ми нічого чинити не можемо. Тут не мається на увазі в фізичному плані, тому що якщо б Ісус мав на увазі в фізичному плані, Він би так не говорив. Тому що є багато людей, які преуспівають, які процвітають, які багаті, і вони без Ісуса. Вони не вірять в Ісуса, вони не довіряють, вони не вірні Йому в десятині і так далі. І при всьому цьому вони преуспівають, вони багаті і так далі. Але Ісус тут каже, бо без мене нічого чинити не можете ви в духовному плані, кажучи про нашу душу, наше спасіння, щоб Він був з нами. То що нам необхідно для того, щоб Він був з нами? Ви вже задавались таким питанням, що людині необхідно, щоб Ісус Христос був з нею, був з цією людиною. Повинен бути компроміс, так чи ні? Повинен бути заповіт. Наприклад, це як шлюб. Коли людина, вона одружується, вона заключає заповіт з іншою людиною, що вони будуть завжди разом, допоки смерть їх не розлучить і так далі. Тобто завжди вони будуть що разом. Тобто є ця умова між ними, є цей заповіт. Тому Біблія пише так.
В Єремії 32 розділ, 40 вірш написано так: «І складу з ними вічного заповіта, що не відвернувся від них, щоб їм не чинити свого добра. І дам їм у серце свій страх, щоб не відступали від мене». Тобто, ось що Ісус Він хоче для нас, ось що Бог Він хоче для вас, щоб ви були разом з Ним завжди. Але щоб ви завжди були з Ним, і Він був з вами, вам необхідно заключити з Ним заповіт. Це те, чого хоче Господь. Він хоче серйозних відношень з людиною. Ніхто не любить жарти в відносинах, кажучи про довіру, кажучи про вірність. Чи ви любите, коли вам зраджують? Чи ви любите вільні відносини? Знаєте, да, в цьому світі гнилому, знаєте, болотному світі, да, є люди, які хочуть, знаєте, вільних відносин. А я роблю те, що я хочу, ти робиш те, що ти хочеш, ну при всьому цьому ми начебто разом. В цьому світі це так, але з Богом ні. Бог хоче серйозних відносин. Він хоче, щоб ви належали йому, і він належав вам. Але це відбудеться коли? Тоді, коли у вас буде компроміс, тоді, коли ви заключите з ним заповіт. Заповіт завжди бути з ним, тобто бути вірним йому. Так як в шлюбі. На вівтарі чоловік, що він каже? Що він каже своїй майбутній дружині? І що дружина каже своєму майбутньому чоловіку? Що вони, не дивлячись ні на що, на бідність, на холод, холод і так далі, вони будуть разом, допоки смерть їх не розлучить. Тобто, незважаючи ні на що, вони будуть разом. Це те, що Бог він хоче по відношенню до нас, щоб не дивлячись ні на що і ні на кого, ми завжди були з ним. Не дивлячись на спокуси, на проблеми, на гріх, який приходить, він хоче, щоб ми йому були вірні, ми йому довіряли. І коли в мене є цей заповіт з ним, є цей компроміс, він зі мною. І коли Бог зі мною, тоді я переможу все. Коли Бог він з людиною, людина переможе абсолютно усе. Тому що в Біблії написано, якщо Бог з нами, яка різниця, хто проти нас? Хто проти нас, якщо Бог він з нами? Тобто проти вас може виступити люба проблема, люба ситуація, але ви переможете. Чому? Тому що Господь він з вами. Може статися що завгодно, але ви вистоїте. Чому? Тому що Господь він з вами. Тому ви повинні розуміти, наскільки цей заповіт він необхідний для людини. Але цей заповіт повинен бути серйозним, радикальним, справжнім.
Не так, як люди в цьому світі, знаєте, подивлюсь, получиться, не получиться, так, як люди в цьому світі. Подивлюсь, чи в мене получиться з цією дівчиною, чи ні, подивимось, як буде. Тобто немає нічого серйозного, немає нічого конкретного, і Бог, він не хоче цього по відношенню до себе. Він хоче, щоб людина була серйозною, радикальною, справжньою, щоб він був з ними, був з цією людиною. Розумієте, що я маю на увазі? Як написано, і складу з ними вічного заповіту, що не відвернувся від них, щоб їм не чинити свого добра, і дам їм у серце свій страх, щоб не відступали від мене. І буду я тішитись ними, щоб чинити їм добро, і їх посажу на землі цій у правді, усім своїм серцем та всією душею своєю. Ось що Бог, Він хоче для вас. Уявляєте? Він хоче тішитися вами. Ви, хто батько, ви, хто мати. Хіба ви не любите тішитися вашою дитиною, коли вона слухняна, коли вони роблять те, що ви їм кажете? Любі батьки, вони це люблять. Коли діти їх, вони слухняні, вони тішаться цим. А уявіть Бог. Уявіть Бог. Він хоче тішитися вами. І коли він буде вами тішитись? Тоді, коли ви будете заключати з ним справжній заповіт вічного життя. Жити далеко від гріха, жити далеко від цього світу, незважаючи ні на що, буде тільки, тільки з Богом, тільки з Ним. Тому думайте про це. І давайте ми помолимося до нашого Господа Ісуса Христа. Закрийте ваші очі, будь ласка, зараз в цей момент. Мій Господь і мій Отець, я молюсь в цей момент за кожну людину, за кожну, хто хоче серйозних відносин з тобою, хто хоче заключити з тобою цей вічний заповіт. Я прошу тебе, мій Господь, щоб ти відвідував, щоб ти укріпляв, давав твою силу, давав твою присутність. Дорогі мої, якщо ви не заключили з Богом заповіт, ви можете це зробити прямо зараз. Або якщо ви вже в заповіті, слава Богу, ви можете його оновити, кажучи Богу, що ви будете вірними йому до самого кінця. І це ви покажете не просто на словах, але на ваших вчинках. О, мій Господь, тому Прийми нас, прийми наше життя, укріпи кожного із них в цей момент. Якщо вони проходять через великі труднощі у своєму житті, проблеми, я прошу Тебе, мій Господь, щоб Ти допоміг, щоб Ти підтримав і укріпив. Я прошу Тебе, і щоб саме головне, Твоя присутність була над кожним із них, тому що немає нічого важливішого в цьому світі, чим Твій Дух, чим Дух Святий. Тому я прошу Тебе, прийди прямо зараз і наповни цю людину, укріпи її в ім'я Твоє святе. Якщо хтось із них хворіє, зціли, якщо хтось із них проходить проблеми в сім'ї, мій Господь, війди в цю сім'ю і зміни цю ситуацію прямо зараз. Я прошу Тебе, якщо хтось із них є якісь фінансові проблеми, мій Господь, допоможи вирішити ці ситуації. І все ми віддаємо, мій Господь, Твої святі руки. Мій Господь, благослови наш сон, благослови сон цієї людини, дай сили і можливості кожному із них бути завтра на служінні. Я прошу Тебе, захищай і оберігай кожного із них. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І слава Богу. Амінь. Тому думайте про це. Заповіт – це те, що Бог Він хоче від кожної людини насправді, щоб ми ставилися до цього серйозно. Тому що наша душа – це не іграшка. Ви не можете, послухайте, ви не можете жартувати з вашою душою. Ви не можете жартувати з Богом. Ви не можете жартувати з дияволом. І не прикривайтеся нічим. Не прикривайтеся те, що ви вже в вірі 20 років, 25 років, ви знаєте Біблію. Не прикривайтесь цим. Завжди будьте смиренними перед Богом. Завжди просіть оновлення у Бога. Скільки б ви в вірі не були, наскільки б хорошо ви не знали Біблію і так далі, будьте смиренними. Просіть завжди у Бога Його милості над вами, прощення, щоб Він спас вашу душу. Тому що це серйозно. Титул, статус, вік, опит – це ніяким чином не впливає на спасіння вашої душі. Опит хорошо – хорошо. Знання Біблії хорошо, треба, так, треба, це дуже хорошо. Але це вас не спасає. Що вас спасає, це заповіт з ним. Це виконання Слова Божого зараз, зараз, на даний момент. Тому не грайтеся з вашою душою, з вашим спасінням. Завтра ми будемо руйнувати всі справи сатани, всі справи диявола. Ми будемо противостояти, як в Біблії написано, всім козням сатани. Будемо виганяти його з нашого життя. Можливо, ви кажете так, всередині мене немає диявола, я вільний. Амінь, слава Богу, але це не означає, що він не буде намагатися планувати щось проти вас, робити щось проти вас. Тому приходьте завтра, щоб ми просили захист, щоб ми руйнували всі його справи, плани і просили у Бога захист, просили у Бога Божої милості над нами. Добре, тому завтра чекаємо вас на служіння. Добре? Нехай Господь Бог, Він рясно вас благословить, нехай ваша ніч буде тихою, мирною і спокійною. Добре? Всім на добраніч і до побачення.